Що ви? Ні, нічого такого. Лейн віддасть наказ. І щоб повернути довіру до себе, ви виконаєте його.
Ви доручили мені складну роботу. Є результат. Негайно відновіть мене.
Дозвольте нагадати, що ви теж лишилися без країни. Мені телефонував директор Це Ер У, цікавився вами. Ви під прикриттям, і правди я не сказав. Тож тепер американці переконані, що ви ізгой і утікач, а отже мішень для них. Дуже мало кому відома ваша реальна ситуація. Нам було б вкрай прикро втратити пам'ять. Власне, у вас нема вибору, Ільзе. Ви повернетеся. Радий чути, що ви досі з нами.
Що? Що сталося?
Не відкривається.
Не розумію, як не відкривається.
Цей файл не відкривається, гаплик.
Червоний бокс.
Що це? Червоний бокс. Британський уряд передає ним державні таємниці.
Звучить не дуже.
Тут потрійний шифр. Ніколи не залізеш, не маючи відбитків, скану сітківки і спецфрази, промовленої специфічною людиною.
Прем'єр-міністром Великобританії.
Так, ним.
Інакше кажучи, ми без досьє і не маємо жодних доказів, що синдикат хоча б існує. Треба починати все спочатку. Тільки тепер усіх нас розшукає Це Ер У. Я пишаюся нами.
А я не розумію, чому червоний бокс лежав у приватному сховищі у Марокко.
Нащо Лейну файли, які нереально відкрити?
Якщо Лейн хоче їх, то він якось їх відкриє. А ми допомогли їх викрасти.
Він усуне прем'єр-міністра.
Так і є. Питання як?
Треба застерегти британський уряд.
Так, Мі шість.
Ні-ні, Бранд, поклади телефон. Дай хвилинку подумати.
Ми зобов'язані застерегти британський уряд, а не ризикувати життям прем'єр-міністра, Ітан. Хай як тобі кортить виграти в Лейна, який перемагає на кожному кроці.
Ти думаєш, це змагання? Бранд! Ви теж так думаєте?
Я думаю, зараз ти не здатний зрозуміти, що є інший шлях.
А часом Ітан був єдиний, кому вдавалося побачити єдиний шлях.
Якщо Ітан помиляється, це буде Відень! Точне повторення!
Ти не розумієш! Якщо він щось запланував, ти ніколи не зупиниш його!
Тому ми і маємо застерегти британців.
Можливо, саме до цього він всіх нас і штовхає.
Ти чуєш себе? Ми мусимо застерегти бритів.
Ні, ми вийдемо на Лейна і закінчимо з ним. Перед його атакою на прем'єра.
Добре. Гаразд, Ітан. Ми вийдемо на Лейна. Скажи мені, будь ласка, як це зробити?
Я усе пробачив.
Ніяке це не досьє.
Хіба ти не глянула?
Звичайно ж глянула. Та от файл зашифрований.
Нащо б я брехав тобі?
Щоб я брехала Ганту.
Він не вкрав би флешку, якби все знав. А ти не допомагала б.
Що насправді на флешці?
Буду чесним з тобою, якщо ти будеш чесна зі мною. Ми обоє чудово знаємо, чому ти повернулася, правда ж? М? Ти досі жива, бо я вірю в твій потенціал, та мій терпець уривається. Чому ти досі опираєшся?
Бути з тобою чесною. Ти терорист.
Тоді моєю ціллю було поширення страху, проте мої методи – це швидше хірургія.
Ти вбиваєш невинних людей.
Я допоміг своєму уряду вбити багатьох невинних, їх було значно більше. Люди гинули, щоб нічого не змінилося. Я вбиваю, щоб відбулися зміни.
А знаєш, Ітан Гант вважає інакше.
Ітан Гант – гравець. Колись щастя відвернеться, і тисячі невинних людей заплатять дорогу ціну. Котрий з нас буде тоді злочинцем?
Нічогісінько, ані файлу.
Цікаво, кого ти звинуватиш у тому, що станеться?
Це вона?
Точно.
Мушу визнати, ти гарно ганяєш.
Ітан.
Ти виконувала завдання. На цьому і закінчимо.